Відповідь на коментар, що самостійно можна завести осмію вдома, в такому дерев'яному поліні, насверливши отворів, осмія прилетить і поселиться і буде вам запилювати сад. В цьому випадку, коли насверлите отворів в дереві, ви не зможете контролювати кількість бджіл. Правильно розрахувати, скільки вам бджіл потрібно на, для вашого саду, для, скажімо, для тої чи іншої культури. Я пропоную таку трубочку, скажімо, ось ви можете глянути, як бджола працює. Але осінню ви берете ось цю трубочку, розколюєте. Тепер дивіться, наглядно ви можете побачити добрий кокон, добрий кокон, добрий кокон. А тут, бачите, шкідники. То вже ось ці, скажімо, ось, ось ці, оцей кокон добрий, він не зможе вилізти з трубочки, тому що ті шкідники, ось як ви бачите, вони не дадуть вилізти. Кожної осені ми кожну цю трубочку розколюємо, складаємо ці кокони в коробочки, складаємо в холодильник до наступного а, сезону запилення. І за два тижні ми викладаємо ту кількість е, коконів е, тих бджіл для вашого саду, для вашої культури, скільки потрібно. Кого цікавить якісне запилення саду, контакти в профілі.